До вашої уваги урна для сміття Венеція. В даному випадку вона виконана в червоно-сірому кольорі з додаванням червоного каменю. Всередині вона йде гладка. Комплектується таким кільцем для встановлення пакету для сміття. Має наступні розміри по висоті. По висоті вона у нас п'ятдесят вісім сантиметрів, в діаметрі тридцять. Зроблена вона під конус, тобто внизу йде зауження. По наружі діаметр сорок. Ось така гарна урна.